Вітаю! Я майстер виробничого навчання Дніпровського центру професійно-технічної освіти. Сьогодні я покажу вам, як працює сучасна технологія лазерного зварювання. Лазерне зварювання – це процес, при якому з'єднання металів відбувається за допомогою сфокусованого лазерного променя. Він нагріває метал локально та дуже точно. Переваги: мінімальний нагрів, висока якість шва, можливість зварювати точні елементи, майже відсутня потреба у зачистці. Для якісного зварювання важливо правильно підготувати метал. Поверхня має бути чистою, сухою та без оксидів. Деталі відчищаємо, фіксуємо на столі, робимо притиск, якщо він потрібен. Далі вибираємо параметри на керувальній панелі, залежно від толщини матеріалу для зварювання. Починаємо роботу. Лазерний промінь фокусується в точці зварювання. Натискаємо кнопку, ведемо рівно, без всяких, щоб не дергання було. Ми використовуємо лазерний зварювальний апарат потужністю 3 кВт. Він дозволяє працювати зі сталлю, нержавійкою, алюмінієвим та кольоровими металами. Ось результат. Шов рівний, чистий та майже не потребує допрацювання. Жодних підпалин, окалин та великих напливів металу немає. Це основа перемога лазерного зварювання, точність і естетика. У нашому центрі здобувачі освіти навчаються працювати з сучасними технологіями, які вже сьогодні використовуються на передових підприємствах. Лазерне зварювання – це навичка майбутнього. Приходьте навчатися до Дніпровського центру професійно-технічної освіти. Ми надаємо не просто знання, а реальні професії.